Ми хочемо збудувати, вибудувати рельєф. Для цього використовуємо, ну, давайте я її намалюю заново, такий інструмент, який називається сітка, так, тобто це земля, так, умовно кажучи, у нас тут є ґрунт налаштований, рівень, ну, умовно, площина зараз на нулі, але ми можемо собі задати мінуси, там потім, ну, до речі, потім можна теж це виправити, ось отут рівень, так, штриховки, оце все можна буде додати, а також тут налаштовано зверху трава, знизу ґрунт, тобто, в принципі, дуже багато таких попередніх налаштувань нам пояснять про те, що цей інструмент, він, сітка, він стосується землі. Маємо намалювати зазвичай якісь межі є ділянки, ну, тут ми собі умовні межі поставимо, так, і їх, звичайно, треба замкнути, бо це площинний інструмент. Ось, в три D вже побудували ось цю три D-сітку. І попередньо я вже собі намалювала, намітила сплайном кожну з горизонталей. Горизонталі плоскі, виконані сплайном, ми їх досить швидко працюємо. Ну, от, наприклад, я хочу паралельно якусь таку собі зробити, але так зазвичай от ми собі обмальовуємо, бачите, так, сплайном обмальовуємо кожну з горизонталей. І далі що ми робимо? Активовуємо сітку, натискаємо правою кнопкою, викликаємо контекстне меню і обираємо «Вибрати та активувати інструмент». Натискаємо пробіл і шукаємо елемент, тобто сплайн. У нас з'являються нові точки сітки, пишемо ОК. Знов нові точки сітки ОК, нові точки сітки ОК. І так з кожним сплайном, тут не пішло, знайшли сплайн ОК, знайшли сплайн ОК. І тепер дивіться, в три D, ну якщо я клацаю на сітку, до сітки додавалися сплайни. Але це ще не все. Ну, тобто, якщо я перейду, от активовую, в мене з'явились ці всі сплайни. Але сітка і далі плоска. Що робити далі? Далі нам вже було б не зле знати <clears throat> оцей рівень, мінус, дивіться, у нас є підвищення, так? Ми можемо прорахувати, скільки кожна з горизонталей підіймається. Так, ну оця нижня площина — це одне. Далі, наприклад, ну, допустимо, ми її візьмемо як старт. І далі наступна а, лінія, так, тут є дев'яносто вісім сорок шість, тут дев'яносто дев'ять, ну там, допустимо, є п'ять Так, скільки, це пів метра підвищується наскільки.
Я би рекомендував, що пів метра.
Давайте. Клацаємо, дивіться, клацаємо на, на цю, на точку і візьмемо, є така команда підняти точку сітки. І е, виставляємо п'ятсот, але пильнуємо, <laughs> бо в нас тут може бути за налаштуванням, а, по ГОСТу, супер. ГОСТ це буде міліметри. Так, п'ятсот це є пів метра, але зверніть увагу, обов'язково треба поставити галочку «Застосувати для всіх», тому що всі точки, таким чином, які є на сплайні, вздовж сплайна, вони піднімуться. Пишемо ОК, дивіться, зразу з'явилася така своєрідна сітка, і в нас піднялося, ось цей рівень піднявся на цей рівень. Ну, вірніше, весь сплайн піднявся, так, змійкою піднявся на рівень п'ятсот. Аналогічно, тут, до речі, після того, як ми додали, я би радила повидаляти сплайни, сплайни, контрол-A і Del, і так буде простіше. Знову ж таки, шукаємо якусь наступну точку, знову пишемо вже не п'ятсот, а тисячу, і застосувати до всіх. І так, по черзі ми маємо витягнути усю е, нашу сітку. Якщо є ще час, то зараз, та, є ще час, ми можемо зараз підтягнути акуратно кожну, додаємо тисячу п'ятсот, окей, і наступний крок дві тисячі, окей. Ну, питання вже про ось цей е, краєць, так? Тобто тут, очевидно, може бути то вже одна точка, може бути дві тисячі двісті, наприклад, щоб вона була все ж таки вище піднялася. Ось, і ми вже фактично маємо такий досить цікавий рельєф і можемо навіть пробувати ставити будинок, вписувати в нього.